Коли Еміне та Ахмед Шеліскан вранці відчиняють свій магазин, позаду вже багато годин роботи. Торговець із берлінського району Кройцберґ щойно прибув з ринку. Звідти він протягом двадцяти восьми років щодня привозить свіжі овочі та фрукти. Але нині одна з найдавніших фруктових крамниць Кройцберга знаходиться під загрозою зникнення.
dreißigsten März habe ich Kündigung gekriegt
тридцятого березня я отримав повідомлення про розрив контракту, а отже тридцятого вересня мушу здати приміщення.
und dreißigsten September muss ich raus.
Приватний інвестор викупив будинок на вулиці Врангеля. Його відремонтують та перетворять на елітний житловий комплекс. Нині сусіди готуються до боротьби за їхню овочеву крамничку.
Haltet ihr noch durch?
Паула Камер народилася тут, у Кройцбергу. Вона збирає підписи, готує листівки та бере участь в акціях протесту. Все заради того, аби магазин «Бізім Бакаль» та його власник з родиною могли залишитись у Кройцбергу.
Bizim Bakkal heißt auf Deutsch unser Gemüseladen oder unser Laden.
Бізім Бакаль означає «наша крамниця». Саме так, це наша крамниця. Ми це так сприймаємо.
Es ist so, es ist unser Laden.
І я щиро здивована тим, як багато людей думають так само.
Es ist, wir empfinden das so. Ich bin selber überrascht, wie viele Menschen das so empfinden, und dieser Laden, der darf uns nicht weggenommen werden.
Ми не можемо дозволити, щоб в нас забрали цей магазин.
Кройцберг – популярний район Берліна, сповнений туристів та кафе і відомий своїми маленькими магазинчиками, тому багато нових мешканців так хочуть тут жити. Давні ж мешканці відчувають цю тенденцію на собі. Все дорожче, зокрема оренда. Експерти ринку нерухомості вважають це нормальним явищем для інтернаціонального міста.
Es gibt immer noch genügend Wohnungen, die günstig sind, die man auch für fünf Euro und fünf Euro fünfzig mieten kann.
Дешевого житла насправді вдосталь, але воно знаходиться не у відремонтованих будівлях із вигідним розташуванням.
Die liegen dann aber nicht in sanierten Altbauten in den besten Lagen und davon müssen sich die Menschen einfach verabschieden, dass es ein Grundrecht auf Mieten in den besten Lagen gibt.
Не варто думати, що можливість дешево знімати найкраще житло – це щось на кшталт конституційного права людини.
Das gibt es nicht.
Але протестувальники із цим не згодні. Кожної середи мешканці вулиці Врангеля та її околиць збираються перед крамницею Ахмета Шеліскана. Їхня спільнота в інтернеті налічує вже понад сто тисяч прибічників.
Wir wollen nicht auf der einen Seite
Ми не хочемо бути на стороні тих, хто руйнує Кройцберг. Ми не хочемо того, аби ціна на оренду постійно зростала, і люди, які живуть тут вже багато років, не могли б собі більше цього дозволити. Ми хочемо разом залишатися тут, в нашому районі.
nicht mehr zu wohnen. Wir wollen zusammenbleiben, hier in unserem Kiez.
Ахмед Шеліскан має намір продовжувати боротьбу, навіть якщо його становище здається безнадійним, і він отримує підтримку. Але передусім він прагне працювати далі, і у його магазинчику роботи завжди вдосталь.